Про вперте слоненя. Жило в Африці слоненя, і було воно дуже впертим, ніхто не міг з ним порозумітися. Ось якось зібралася вся велика слоняча родина погуляти. «Ходімо», – сказав слоненяті батько слон. «Не піду», – відповіло слоненя. «Ходімо», – сказала мама слониха. «Не піду», – знову відповіло слоненя. «Ходімо», – сказали старші брати слони. «Не піду», – вперлося слоненя. «Ну, то ми прогуляємося без тебе», – сказали слони і пішли. Слоненя залишилося, а коли воно залишилося, йому страшенно захотілося гуляти з усіма. Воно дуже образилося, що старші пішли без нього. «Раз так, – сказало саме собі слоненя, – не буду я більше слоном». Воно замислилося, ким же йому стати, і вирішило стати левеням. Слоненя вляглося на землю, задерло вгору всі свої чотири ноги і заходилося бовтати ними у повітрі, зовсім як левеня. Пробігала повз полохлива газель. Вона зупинилася на мить, подивилася на слоненя, злякалася і помчала геть. На бігу вона підстрибувала на тоненьких ніжках і трусила ріжками. «Ось ким я буду!» – закричало слоненя і поскакало за газеллю, як газель. Вуха його тремтіли, наче листя банана на вітрі, а товсті ноги запліталися одна за одну. Незабаром від стрибків у нього заболіло все тіло. Зовсім не так уже приємно бути газеллю, подумало слоненя. Тут воно побачило зеленооку ящірку. Ящірка сиділа на гнучкій ліані, що звисала з дерева. «Доброго дня», – сказала слоненя. «Як ся маєш?» «Погано», – відповіла ящірка. «Відпустила я своїх діток на річку погратися із двоюрідними братами, маленькими крокодильчиками. Боюся, як би крокодильчики не проковтнули ненароком моїх діток». «Я б теж хотів з кимось пограти», – сказала слоненя. «Ось я зараз заберуся до тебе на ліану, і ми пограємося». «Ну ні», – пискнула ящірка. «Як?» – образилося слоненя. «Ти не хочеш грати зі мною?» «Звісно, не хочу. По-перше, я турбуюся про дітей. По-друге, ти надто важкий і обірвеш мою ліану. А по-третє, прощавай». І не встигло слоненя оком моргнути, як ящірка шмигнула між листями дерева, тільки хвіст майнув.
Подумаєш, дуже мені потрібна ящірка, пирхнуло слоненя. Знайду собі кращого товариша, і воно почимчикувало далі. На галявині слоненя побачило мавп. Вони грали у лови. Ось ця гра для мене, зраділо слоненя. Чи можна мені погратися з вами? Пограйся з нами, пограйся з нами, заверещали мавпи, та так голосно, що зовсім оглушили слоненя. Не встигло воно схаменутися, як мавпи почали грати з ним. Ой, що то була за гра! Мавпи хапали його за хвіст, тягнули за хобот, смикали за вуха. Вони перекидалися на його спині і лоскотали йому живіт. А слоненя, як не намагалося, не могло зловити жодної мавпи. Слоненя зовсім вибилося з сил. Не подобається мені бути мавпою, сказало воно і побігло геть. А мавпи ще довго сміялися над неповоротким слоненятком. Ішло слоненя, йшло і побачило папугу, яка перелітала з гілки на гілку. Папуга була така строката, що у слоненяти навіть зарябило в очах. Тепер я нарешті знаю, чим мені зайнятися, зраділо слоненя. Я літатиму. Починай, а я подивлюся, озвався папуга. Слоненя зробило великий стрибок, але чомусь не злетіло. Воно гепнулося на землю і забило ногу. Старий папуга нахилив голову на бік і глузливо глянув на нього одним оком. Просто тут розбігтися ніде, виправдовувалося збентежене слоненя. Я покажу тобі, де можна розбігтися, потішив його папуга і повів слоненя на крутий берег річки. Дивись, сказав старий пересмішник, підійшов до самого урвища, підстрибнув і злетів. Слоненя теж підійшло до самого урвища, теж підстрибнуло і шувбовснуло у воду. Вибралося воно на берег мокре, брудне, обліплене мулом і тиною. А вибравшись, побачило, що поряд стоять батько слон, мати слониха і брати слони. І всі мовчки дивляться на нього. Соромно стало слоненяті. Візьміть мене з собою гуляти, попросило воно. Я тепер завжди буду слоном. І все сімейство слонів разом пішло гуляти. Дякую, що були сьогодні зі мною. Якщо вам сподобалося це відео, не забувайте ставити вподобайки та підписуватися на канал. А в інфобоксі під цим відео я залишаю інформацію, як долучитися до телеграм-каналу, де вже зібрано понад 300 аудіоказок. Тому загляніть туди. До зустрічі!